Вітаю, народ! Я хочу вам розказати історію про вареники і сайт знайомств. Ну, я думаю, що більшість з вас скаже: "Ну, Василь, ну ти, ти вже мелиш. Сайт знайомств і вареники абсолютно різні речі, а ви не праві". От особисто я дуже люблю вареники. Люблю вареники з сиром, з картоплею, з сиром, картоплею, з е, всякими черешнями, вишнями. Вася. Е- як їх? Коротше, з ягодами люблю. Не люблю вареники тільки з лівером. Ну, то, що я не люблю. Ну, але справа піде трошки про інші вареники. <laughs> Значить, так, <clears throat> сталося, значить, хто знає, хто не знає, у мене є шестеро дітей, шестеро синів, і на даний час я їх сам виховую. Більшість вже дорослі. Е, от, е, тобто жінки нема. Ну і самий менший мій син Денис <clears throat> каже до мене якось: "Тато, слухай, ну, я тобі підключу сайт знайомств. Е, може, познайомишся собі з якоюсь дівчиною чи жінкою?" Та кажу: "Та нафіг мені та заморока". Та каже: "Хоч по приколу". Ну давай, кажу, ладно, по приколу. Чесно кажучи, я колись пробував на ті сайта, сайти знайомств заходити, там тільки щось давай гроші, давай гроші, коротше, якась розводіловка. Ну, і так малому кажу, так кажу, то все розвод. Та каже: "Ні, не розвод, бо я вже вон там скільки, з кількома з дівчатами познайомився, то якийсь там сайт працює нормально". Чекайте, як ж то той сайт називається? Е, Давінчик, о, Давінчик, Давінчик, Давінчі, Давінчик. Сайт Давінчик. Ну, значить, думаю, та ладно, кажу, давай підключай. Ну, малий мене підключив, все нормально. Якийсь деньок-два, е, починають мені дівчата писати, все файно, познайомився, ну ніби романтика, ну така віртуальна романтика, знаєте. Вот, е, значить, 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 але якось так вийшло добре, що дзвонить до мене якраз мій самий старший син Лаврін. А він працює перукарем, е, барбером, ну, тобто стриже мужиків в Європі. І там розказує свої новинки, які в нього новини в житті, сюди, туди. І каже: "Знаєш що, у мене сьогодні стригся один пацан, не повіриш, чим він заробляє". Кажу: "Ну і чим?" Ну, коротше, він каже, сидить на сайтах, сайтах знайомств і прикидається то мужиком, то дівкою, то жінкою. І, значить, виманює з людей гроші там то на якісь труси, то на носки, то ще щось так хитро. Ну, є то, є то фактично певна система.
Кажу, нічого собі, і що, є такі дурні, що платять? Каже, та море, він каже, ніде не працює, тільки то на, з того й живе. І то навіть не вважається аферізмом, тобто не карається. Ну, посміялися та й всі діла. І як на то те, вечором пише мені одна з моїх знайомих вже по е, сайту, сайту знайомств. І каже, знаєш що, я сьогодні була в місті, походила там по магазинах, там собі при, при, побачила там якогось там лівчика класного, трусиків сюди-туди, дещо відложила, дещо купила, але мені не хватило грошей. Ну, якихось там кілька сотень гривень. Ну, я поняв, на що намікає. Кажу, і скільки тобі там треба? Ну, пару сотень, ну хоча б гривень п'ятсот. От. Якщо можеш, каже, кинь мені. Блін, ну так все файно, то я ще так погано розказую, воно так дуже файно виходить, що типу, якщо не кину, то я вже якийсь скупердяй зразу виходить. Але ж мені син мене тільки попередив за ту штуку. Кажу, пишу туди до тієї дівчинини, а вона мені вже фотку, відео кидала, ну, себе, якби, що я ніби знаю, з ким спілкуюся, ніби то знаю. Я пишу до неї, кажу, слухай, давай, ну, поговоримо по відео, як у конференції чи як, ну, коротше, що коли бачиш, з ким говориш, там в Вайбері чи ще щось. Вона починає щось маланити, крутити. На другий день знову мені пише, то що там, ну, другий, третій, потім починає обзивати мене скопердяєм і так далі. Я кажу, ти слухай там, сидиш якийсь старий бородатий дід на пенсії і з мене там хочеш здерти гроші. Трась-бась. Коротше, чим закінчилась та переписка і те знайомство віртуальне в мене, що мене заблокували в Телеграмі. Видно, якісь там жалоби на мене написала. Ну то ще, ну то ще не все. Е, значить, е, м, приходить мені повідомлення, що там нібито я комусь сподобався, знаєте. Е, там так, така система є, хто, хто там, хто мав справи з тими сайтами знайомств. Ну, значить, я відписую, типу там стандартно, доброго дня, як справи, тралі-палі, е, кого шукаєте. А вона мені висилає, знаєте що? Знаєте що? Да-да-да, пельменя, а точніше вареника. На все екран. Во всьому смаку. От. <laughs> От такий досвід в мене знайомств і спілкування на, сайт, на сайті знайомств. От. Розкажіть, в кого було щось подібне, прикольне, дуже цікаво було б почитати. І я взагалі вважав, що то взагалі безполезна справа, але недавно на прямому ефірі е, жіночка призналася, що, що так собі знайшла чоловіка. Ну і в мене навіть родичі, як я собі нагадав, саме на сайтах знайомств знайшли собі пару.
Ну, от такі анекдоти. А ви розкажіть, які у вас анекдоти бували, пов'язані з сайтами знайомств. От, поділіться досвідом, як хто, що, як хто такий, такий має. Все, бувайте здоровенькі, бажаю вам всього доброго, мирного неба і смачних справжніх вареників, пельменів, які ви там любите, з якою начинкою, під яку підправку, приправку. Я, наприклад, люблю сметаною вареники, а пельмені з оцтом. А ви як?